Чесно кажучи, у мене були тижні, коли я прокидалася вже втомленою. Спорт, робота, сім'я. І начебто харчуєшся правильно, але все одно немає енергії. Знайомо? І ось що я спробувала. Не таблетки, не кава, а зелений напій, який дійсно працює. Мене зацікавив склад. Не просто суперфуди заради моди, а конкретні речі, які я і так поважаю. Шпинат, хлорела, кучерява капуста, радіола – все в одній порції. Без цукру, без чарівних обіцянок. Чесно. Смак на аматора. Але ефект помітний. Вже через кілька днів я відчула, що день став легшим. Без стрибків, без кави. У Power Greens не просто овочевий мікс. Тут радіола і мака-адаптогени, які допомагають справлятися зі стресом. Це рівна, спокійна енергія, коли тобі вистачає на весь день. А ще залізо, вітамін В дванадцять, магній. Те, чого часто не вистачає навіть тим, хто стежить за харчуванням. Я стала менше хворіти. Вітамін С, хлорела, антиоксиданти, зелений чай, чорниця, цитрусові. Все це працює в комплексі. І ще травлення. Воно стало стабільним. Там є і клітковина, і ферменти. І так у туалеті теж порядок. Я не фанат добавок. Але цей продукт я просто допиваю щоранку як ритуал. Для тих, хто дбає про себе, але не хоче змішувати по десять баночок. Особливо, якщо ви в дорозі. У турботах. У житті. Power Greens – це просто зручна допомога у вашому ЗОЖ-підході. Без фанатизму, але з ефектом. Посилання під відео. Спробуйте. Я ділюся тим, що реально дало мені силу. Можливо, спрацює і для вас. Перейдіть за посиланням, зв'яжіться зі мною, і я підкажу, як отримати Power Greens зі знижкою.